Усім привіт! А сьогодні ми подивимось на Python з досить таки незвичного кута зору, а саме зі сторони операційної системи. І в цьому відео ми будемо говорити про канали зв'язку, змінні оточення, сигнали, exit-коди та багато іншого. І все це на простих прикладах. Тож ви дізнаєтесь багато цікавого про роботу операційної системи і яким чином вона може взаємодіяти з вашою Python-програмою. Коли ми запускаємо Python-програму, на рівні операційної системи створюється процес. І сюрприз-сюрприз, він жодним чином не відрізняється від будь-яких інших процесів, які в цю мить виконуються операційною системою. Він для системи, по суті, є таким собі чорним ящиком. І як і усі інші законослухняні процеси операційної системи, стає в чергу на виконання. Будь-який процес можна розглядати як такий собі набір інструкцій. Щось прочитати з пам'яті, щось записати в пам'ять. А інструкції ці виконує процесор комп'ютера. Але він не може виконувати усі процеси одночасно. Тож диспетчер задач операційної системи час від часу бере той чи інший процес і дає йому змогу певний проміжок часу виконувати свою внутрішню логіку на процесорі, після чого цей процес повертається назад у чергу. Це так звана конкурентна асинхронність, адже процеси конкурують за ресурси процесора. Тож давайте подивимось на нашу Python-програму як на звичайний процес і розберемося, яким чином він комунікує з операційною системою або навіть з іншими процесами. На всякий випадок попереджу глядачів з слабкою нервовою системою, дивитись ми будемо на операційну систему Windows. Та я використовую GitBash термінал, тож команди будуть відповідати таким, які ви би використовували на Linux або на macOS. Посилання на дистрибутив GitBash залишу у описі до цього відео. Почнемо з найпростішого. Створимо Python-програму, яка робить дуже просту річ – друкує щось у термінал. Тож при запуску ми побачимо вивід нашої програми, а це так званий Standard Output, стандартний вивід. І штука в тому, що ми можемо вивід програми перенаправити у файл. Тоді в терміналі ми вже нічого не побачимо, та буде створений файлик з усім збереженим виводом. А будь-який процес має два стандартні виводи. Перший для простих повідомлень, по типу такого, яке ми тільки що побачили, і другий для помилок. Тому давайте в нашій програмі допустимо помилку і перезапустимо її. Як ми бачимо, помилки все ще виводяться в термінал, та ми їх також можемо перенаправити у файл. Нехай це буде файл error.
А якщо ми використаємо подвійний знак більше, то таким чином ми будемо не перезаписувати файл, а додавати в нього нову інформацію. Вітаю! Ми познайомились з основами логування. Та крім виводу інформації, процес може отримувати інформацію на вхід, а це його так званий стандартний input. В Python дані всередину програми ми отримуємо при виклику функції input. І вхідними даними будуть дані з терміналу, які ввів користувач. Тобто програма може отримати щось на вхід, обробити ці дані і передати далі через один з двох каналів виводу. При бажанні ми можемо створити навіть два процеси. Один із процесів буде генерувати вихідні дані, а другий буде їх використовувати. Щоб перенаправити вивід однієї програми в іншу, в терміналі використовується вертикальна лінія, так званий pipe. Ось таким чином ми запустили дві Python програми. Друга програма доходить до виклику функції input і чекає там дані на вхід. І як тільки вона їх отримує від першої програми, коли перша програма в свою чергу виконує інструкцію print, вона їх обробляє і перенаправляє у якості вихідних даних у файл. І насправді нам зовсім не обов'язково продукувати дані за допомогою Python програми. Ми можемо запустити якусь іншу консольну аплікацію, яка вже існує в операційній системі і яка згенерує для нас якийсь корисний вивід. А ми візьмемо його і перенаправимо у програму Python. Розглянемо ще один цікавий приклад, який вартує уваги. Нехай нам потрібно прочитати дані із файлу рядок за рядком. Ми це можемо виконати за допомогою консольної програми за назвою cat. А вивід цієї програми ми перенаправимо у стандартний input нашої програми. В свою чергу в Python програмі, щоб прочитати усі рядки, а не тільки перший, ми створимо нескінченний цикл і в ньому використаємо виклик у функцію input. А як Python зрозуміти, що він прочитав усі рядки файлу і можна виходити із циклу? Якщо ми запустимо таку програму, ми побачимо, що як тільки усі рядки прочитані, в Python виникає помилка, що перекладається як кінець файлу. Ми можемо перехопити цю помилку і спокійно собі продовжити виконання нашої програми.
Тобто ми бачимо, що таким чином Python процес абсолютно повністю сумісний з будь-яким іншим процесом, який ви виконуєте на операційній системі. А що робити, якщо програма застрягла в нескінченному циклі? На допомогу нам приходить комбінація клавіш контрол C, яка допоможе зупинити виконання програми. А в самій програмі при цьому виникає помилка Keyboard Interrupt, яку можна обробити і виконати усі необхідні дії перед закінченням програми. І, власне, спокійно її завершити. З точки зору операційної системи, вона всередину процесу відправляє спеціальний сигнал. Є багато інших сигналів, які операційна система може надіслати у процес, а той, в свою чергу, на нього якимось чином відреагує. Також варто зазначити, що зважаючи на те, що процес є чорним ящиком для операційної системи, єдиний спосіб, як вона може зрозуміти, чи процес виконався успішно, чи впав з помилкою, це подивитись на exit-код процесу по його завершенню. нуль вважається успішним exit-кодом, один є неуспішним. Взагалі існує багато різних exit-кодів від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Наприклад, exit-код сто тридцять сім означає, що процес був прибитий диспетчером із-за того, що з'їв занадто багато пам'яті. В Python, якщо програма пройшла від початку до кінця, exit-код буде нулем. Якщо ж впала з будь-якою помилкою, то статус-код буде відповідно одиниця. При бажанні ви можете самі вказати exit-код безпосередньо в Python програмі за допомогою функції exit. Вона не тільки одразу завершить програму, а ще й результатом цієї програми буде саме той exit-код, який ви вказали. Ще цікавою особливістю процесу є можливість його параметризації при запуску. Ми це вже бачили для консольних аплікацій, які ми сьогодні використовували. Та ж сама команда echo очікує необмежену кількість додаткових параметрів, які й будуть роздруковані у термінал. У випадку Python при запуску інтерпретатора ми вказуємо першим параметром файл, який ми запускаємо. Та замість цього ми могли би передати і інші параметри. Параметр help, щоб побачити список очікуваних параметрів. Параметр version, щоб подивитись поточну версію Python.
А параметр мінус m вказує, що ми зазначаємо певний модуль, і ми хочемо виконати його логіку. Наприклад, таким чином ми можемо скористатись модулем pip, щоб встановити нові модулі або переглянути існуючі. А при запуску власної програми насправді можна передати скільки завгодно і яких завгодно параметрів. Головне тепер зрозуміти, яким чином їх можна отримати безпосередньо в самій програмі Python і відповідно до цього виконати якусь специфічну логіку. І з цією метою ми можемо використати модуль sys, який є таким собі інтерфейсом для взаємодії з інтерпретатором, через який можна дізнатись багато специфічної технічної інформації про поточний запуск Python програми. В тому числі можна побачити усі вхідні параметри, використані при запуску цієї програми. І це можна якось використати для внутрішньої логіки програми. Та для уніфікації інтерфейсів та спрощення обробки вхідних параметрів в Python існує модуль argparse, який дозволить дуже легко і просто створити обробник вхідних параметрів. Він навіть надає можливість запитувати перелік зареєстрованих вхідних параметрів за допомогою команди help, що значно спростить будь-якому користувачеві роботу з такою аплікацією. Та це не єдиний спосіб, яким можна параметризувати вашу Python-програму. Термінал, який ми використовуємо для написання команд, виконує не просто якісь команди, а так званий bash script, який є такою собі повноцінною мовою програмування. І як в будь-якій мові програмування, в ньому можна створювати змінні і присвоювати їм якісь значення. Наприклад, я створю змінну A із значенням сто двадцять три. І за допомогою команди echo я можу подивитись на значення, асоційоване з цією змінною. У вашій системі вже існує багато різних системних змінних, які використовуються операційною системою для реалізації своєї логіки, які можна побачити за допомогою команди env. І серед них, наприклад, можна знайти змінну path, в якій описані усі папки, в яких варто шукати команду або програму, яку ви намагаєтесь виконати в терміналі. Наприклад, той же самий Python знаходиться в одній із папок, перерахованих у змінній path. І Python-програма має доступ до усіх цих змінних оточення, які можуть бути використані для доналаштування вашої програми. Імпортуємо модуль O S, який відповідає за взаємодію з операційною системою, і подивимось на атрибут environ.
Це і є змінні оточення, які були доступні в терміналі під час запуску Python програми. Їх якраз і використовують для конфігурації Python програми і, наприклад, передачі в програму вразливих даних: логін, пароль користувача, ключі від бази даних і так далі. Або таких, які можуть змінюватись в залежності від середовища, на якому аплікація розгортається, хости, порти аплікації або інших сервісів, за якими вона може взаємодіяти. А головною перевагою є те, що усі ці важливі дані не будуть міститись безпосередньо в вашому коді, а будуть налаштовуватись десь там за лаштунками. В цьому відео ми отримали змогу подивитись на Python трохи з іншої сторони. Як то кажуть, out of the box. І ми бачимо, що Python-програма є звичайним процесом, який може використовувати різні інструменти, за допомогою яких насправді відбувається взаємодія з будь-якими іншими процесами в операційній системі. Програму можна параметризувати, спілкуватися з нею через канали зв'язку, надсилати сигнали, які будуть оброблені відповідно до внутрішньої логіки програми. Та, звісно, ми лише доторкнулись до поверхні цієї теми. В Python є багато різних інших інструментів для взаємодії з операційною системою та з іншими процесами, які в тому числі дозволяють створювати нові процеси або прибирати існуючі. Сподіваюсь, вам не знадобляться ці знання на практиці, та в будь-якому разі ви будете краще розуміти, як працює операційна система і яке місце в цій інфраструктурі посідає, здавалося би, звичайна така собі Python-програма. А на сьогодні це все. Вивчайте Python, любіть свою операційну систему і до зустрічі у нових відео!